Операція в Покровську. Командування полку «Скеля» отримує інформацію. На одній з позицій ворога знаходиться український воїн з суміжного підрозділу, який потрапив у полон. Одразу приймається рішення направити штурмову групу, знищити ворога та визволити побратима.
Після доповіді командуванню полку поступив наказ любою ціною визволити хлопця з полону.
Цього разу ситуація була ускладнена не лише тим, що треба було ліквідувати повністю ворога, а й ще й врятувати побратима, який попав в полон.
Військовослужбовець сто п'ятдесят сьомої бригади збився з маршруту і випадково вийшов на ворожу позицію. Тепер він може про це розповісти.
Я заблукав, вийшов на позицію ворога, неправильно пішов по рації, де мене зустрів ворог і взяв в полон. Вони забрали рацію і хотіли слухати наші розмови. Я додумався заблокувати рацію, і пропонували воювати за російську армію. Я їх послав нахер. І оце вони між собою сказали передати в другі руки і мене розстріляти.
Цього не сталося завдяки рятувальній операції, яку спланував та провів штурмовий підрозділ. Попри високий ризик, вирішено було все-таки наносити ураження по бліндажу. Це мало полегшити задачу для штурмової двійки, яка йшла на порятунок.
Була зроблена дорозвідка, виявлена ворожа позиція.
Це ми підігнали пташечку нашу ночну, знайшли це укриття, де тепло виходило. І відпрацювали туди знов бомбером по, по самому укритті. Потім з цього укриття почав вибігати противник, розсереджуватись по лісополосі, і ми розгромили його.
Після обстрілу ворожа група несподівано починає відходити. У полоненого з'являється шанс.
Під час обстрілу їх вони побігли в посадку. Я від них відстав, заховався в воронки, молився Богу. І тут наші по голосах я почув наші хлопці, українські розмови.
Розпитали, як він. Сказав нормально. Спитали, чи двигатися зможе, щоб не тягнути. Сказав так, ми тільки допомогли йому встати і під руки його повели в укриття.
А потім вже сказав, що він вже ранений в укритті.
Пацаны его осмотрели, увидели, что там у него легкие осколочные были, обработали раны, перебинтовали все.
Я дуже дякую штурмовикам «Скеля» за те, що вони зайшли, зачистили ворога і витащили мене звідти.
Завдяки своїй підготовці та плануванню операції, цілі та неушкоджені, вони виконали задачу.
Штурмовики просуваються вперед, знищують ворога, На лінії бойового зіткнення та дуже часто допомагають побратимам на полі бою в різних складних ситуаціях.
Порятунок військового показує, для чого потрібні штурмові війська за задумом Верховного командування. Просування вперед, активний пошук і знищення ворога, зміна ситуації в бою на свою користь. Це і є завдання штурмовиків.